Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я вам розкажу про ціни на ринку у Львові. Це гуртовий ринок. В першу чергу підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуйте, які у вас ціни сьогодні на ринках, чи в роздріб, чи в оптовому, чи гуртовому. Так як зараз літо, сезон закрутки, і деякі ціни, звичайно, міняються, на менше йдуть. Начну з зелені. Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня. Начну з зелені. Кріп сто сто десять, петрушка вісімдесят сто, салат двадцять двадцять п'ять, базилік сто сорок, баклажан сімнадцять двадцять, кукуруза п'ять сім. Взяти по помідорах, то Толстой, Асвон і сливка десять шістнадцять, помідор Примадонна тринадцять п'ятнадцять, круглий червоний вісімнадцять двадцять, рожевий і жовтий двадцять тридцять п'ять, чорний принц сорок, огірок десять п'ятнадцять, перець білозерка двадцять п'ять, геркулес червоний і капія тридцять тридцять п'ять, гіркий червоний сто сто п'ятдесят, кабачок вісім десять, капуста шість вісім, цвітна двадцять п'ять тридцять п'ять, брокколі тридцять п'ять, пекінка тридцять, савойка дванадцять п'ятнадцять, картопля сім сім п'ятдесят, буряк сім вісім, морква сім вісім, цибуля дванадцять тринадцять, цибуля червона і біла, синя і біла двадцять п'ять, часник. Отака, бачите. О. Хто собі хоче замовити е, квіти, це гортензії, любі квіти, це в магазині е, Сади Буковини. І плюс ще можна заказати собі виноград, я кажу, плодові дерева. Е, так що замовляємо. Непогано, бачите, прийшла. Раджу, самі замовили. вісімдесят сто п'ятдесят. Яблука. Яблука від тринадцяти до шістнадцяти сімнадцять. тринадцять маленькі, великі сімнадцять гривень. Груші двадцять п'ять п'ятдесят п'ять. Слива дванадцять двадцять. Лохина вісімдесят сто тридцять. Смородини немає, малини не було. Черешня теж нема вже чорниці. Абрикос п'ятдесят п'ять вісімдесят, персик сорок п'ятдесят п'ять, ожина сімдесят сто, виноград сімдесят вісімдесят, кавун п'ятнадцять двадцять, диня п'ятдесят і гарбуз кашовий двадцять п'ять тридцять. Можна сказати, що це ціни в обід. Зрання просто було більше товару. Зрання більше товару буває. А це дванадцять, дванадцята перша година була. І ціни такі, але є. Ще на гурт були. Мало було, звичайно, баклажана не дуже багато було. Мало було, як брокколі, переважно такі, що розбирають овочі, то їх було менше. А от капусти білокачаної і картопля є. Картоплю сім п'ятдесят сім віддають на гурт. По картоплі, що бачите самі, що буде ціна, мабуть, така і до осені, а там далі будемо дивитися. Зараз йде копка, подивимося ще, яка ціна покаже, що купається картопля. Але на гурт вже, я бачу, заготівка йде. По групах вже хочуть, ну, закупляють картоплю. Навіть з лівої сторони Херсонщини мені писали, що картопля не дуже добре вродила. Це, ну, там два рази садять, але такі, такі є. Помідори, бачите самі, що ще тримаються. Можу сказати, чому на базарах багато не йде. Зараз скажу, овочі, тому що багато і уїхало, виїхало, народу менше є, ціни великі, тому і ціна, ну, бачите, така, хочуть, щоб, як то кажеться, була і більша, але розбира... люди сильно не розбирають, набрали собі потрохи і пішли. Кукуруза, в кукурузі ще ціна є п'ять-сім гривень, так по кукурузі. А так, бачите самі, огірок теж, він скаче, не скаче, аж до осені, поки більше піде, коли його не буде, тоді він буде дорогший. Так само і кабачок, ну та й все, буде уходити. По редиски ще так пучками є, п'ятнадцять продають, а на гурт ще тут нема, щоб літом було на гурт. І на літо, чому пекінка дешева, на літо її не бажано садити літом, її треба накривати чи що. Так як я був на літо, теж попробував, вона вродила, але скоро вона, каже, і відходить, тому що жара вдарила, вона цього не любить. Вона любить, щоб була прохладна температура, ну, я роз... і не дуже сильно жарило. Молода, яка ще тільки посадила, нормально, а оця вже трохи підсихає, края підсихають. Так що її треба просто збути, щоб вирізати і продати. А так для себе, то хто має, то для себе піде. На цьому я буду закінчувати своє відео. Ще скажу, що є квіти. Квіти можна купити, є на ринку квіти, є дерева, є кущі. Е, Теж гурт, кому треба, той купляє. На цьому всім здоров'я, слава Збройним силам України. До побачення.